Божого вам благословення! Сьогодні будемо розбиратися, чому Біблія у всіх християнських церквах однакова. Вони по-різному вірять, у них різні служіння, різні обряди, різні структури, різні святі, але Біблія одна у католиків, у православних, протестантів, у армянської, грузинської, коптської, асирійської та інших церков.
В Біблії є канон. Це каталог із шістдесяти шести книг, з яких складається Біблія. Це книги, признані Святим Письмом. Це книги, які через людей написав Бог. У Вікіпедії написано, що канон Біблії – це Святе Письмо, яке приймають всі церкви, тому що в триста двадцять п'ятому році всі ці церкви зібрались на Нікейському соборі у місті Ніка у Візантії і затвердили канон, перелік книг Біблії, Святого Письма.
Тоді вони змогли всі зібратися і разом приймали рішення, тому що для всіх авторитетом, основою була Біблія, Ісус Христос. Сьогодні зібрати їх разом неможливо, тому що сьогоднішні церкви тільки використовують назви тих церков, а основою у них є власні вчення, власні обряди, ритуали, а не Ісус Христос, Слово Боже.
Навіть між різними православними патріархатами та митрополіями такі розбіжності, що вони не можуть прийти до згоди між собою по більшості церковних питань. Вони частіше воюють між собою, ніж співпрацюють. А протиріччя з католиками та протестантами у них кардинальні.
Щоб виправити ситуацію, всім потрібно повернутися до канона, Слова Божого, будуватися на Христі, а не на власних вченнях, на власних обрядах чи ритуалах. А так вони тільки називають себе канонічними.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.